При мікрофоні Катерина Ряботинська, і я вітаю вас у подкасті «Історія на берегах». Тут ми говоримо про малі річки України, річки, які живуть у тіні Дніпра й Дністра, але зберігають у собі пам'ять про цілий світ. Сьогодні ми вирушаємо в Запорізький степ, до річки, що тече не гучно, а вперто. Це Терса. Річка, яка наче присіла на край українського ландшафту, але міцно вросла в його історію. Терса – ліва притока Великої Білозерки, тече понад сто п'ятдесят кілометрів степами Дніпропетровщини й Запоріжжя. Сьогодні її називають сезонною, бо влітку вона може майже повністю пересохнути. Проте ще сто років тому вона була глибокою, повноводною і з прозорою водою, де роїлись карасі, щуки, лині. На її берегах пасли худобу, влаштовували водопої для коней, мили килими, купалися діти. Влітку річка шуміла у вербовому затінку, а навесні розливалася, зрошуючи степові луки. У ті часи Терса не зникала. Вона текла впевнено, тримала берег, живила села. Люди виростали поруч із нею, ходили ловити рибу на світанку, пили з джерел, збирали м'яту й чебрець у заплавах. Річка була частиною ритму життя, сезонного, щедрого, звичного. Вона годувала, охолоджувала спеку й ставала центром святкових обрядів. Але через меліорації та зарегулювання русла у сімдесятих-вісімдесятих роках ХХ століття річка втратила частину природного ходу, замість вигинів – прямі канали, замість багатого біорізноманіття – очерет і мул. Проте навіть у своєму знеможеному стані Терса – це більше, ніж просто струмок у посушеному ландшафті. Вона залишається ключовим елементом місцевої екосистеми. Її вода напуває землю, підтримує рівень ґрунтової вологи, без якої степ перетворився б на пилюку. Навіть кілька сотень метрів вологої заплави здатні втримати життя. Тут росте осока, оживають степові трави, а на схилах зберігаються залишки первинного біорізноманіття. Увечері біля Терси можна побачити лелек, які гніздяться поблизу, а вдень – качок, що ховається в очеретяних заростях. Ондатри будують нори у берегах, залишаються характерні сліди на мулі. Тут з'являються їжаки, фазани, лисиці. Річка навіть у пересохлому вигляді створює коридор життя, смугу, в якій зберігаються прохолода, волога й тиша.
Для степу, який щороку стає сухішим, це неоціненний ресурс. Терса ще тримає рівновагу, нагадуючи: навіть ослаблена річка має силу. Сьогодні громади сіл Водяне, Інженерне, Новополтавка намагаються відновити її, прибираючи береги, захищають джерела і вірять, що вода ще повернеться.
Тиха вода, тиха вода, там лем на Бескиді. Гей, гой, давно я не була з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити. Нерви милий, нерви милий, солодкі малини, та й не люби, та й не люби зразу три дівчини. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада.
День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. Збирай тріски по дворови, вари їсти лингарьови.
День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. Збирай тріски, найся курять, найся люди мнов не журять. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. Дівка встала, вгинь наклала, не є того, що чекала. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. Дівка встала, вгинь наклала, не є того, що чекала. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь.
Чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорнючка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на це надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на це надію, надію.
У моєму дитинстві Терса була справжньою річкою, не тим струмком, що ледве тече зараз. Ми стрибали з берега у воду, плавали годинами, пускали човники з кори. Був такий спокій, така прохолода серед літнього степу. Здавалося, що сама земля дихає через цю річку. Терса була нашою межою між пилом і зеленню, між клопотами і безтурботністю. І що цікаво, навіть тепер, коли я буваю вдома, мені здається, що вона щось пам'ятає, щось більше, ніж просто дитячі ігри.
Уздовж Терси пролягали старі козацькі шляхи. Це не був головний маршрут Запорізької Січі, але тут стояли зимівники. Малі укріплення, господарства, де козаки перезимовували, тримали худобу, сіяли жито і виховували синів. Назва Терса, можливо, тюркського походження «терсе» – волога низина, але в цій назві є й українська інтонація – м'якість, гнучкість. У дев'ятнадцятому столітті на берегах річки виникали колонії переселенців. Сюди прийшли болгари, німці, євреї, молдовани, і всі вони селилися біля води. Річка об'єднувала, Терса годувала людей. На її берегах прали, ловили рибу, купали дітей, проводили весілля. А ще вона служила межовою лінією. На старих мапах видно Терса як розмежування громад, наче жива межа, не адміністративна, а природна. У двадцятому столітті Терса стала жертвою технічного прогресу. Те, що колись здавалося кроком до модернізації, згодом стало початком втрати. У тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках радянські меліоратори спрямували її русло, зробили прямі канали, укріпили береги, осушили заболочені заплави. Її природні вигини вважали неефективними. Частини лук і плавнів були відведені під сади, поля, а потім під забудову. Спершу це виглядало як перемога над природою. Рівні дороги, рівні рядки дерев, контрольовані потоки. Але вже за кілька років стало видно, щось пішло не так. Земля почала втрачати родючість, без достатньої вологості ґрунт пересихав, тріскався, рослини хворіли, літо ставало спекотнішим, весна коротшою, а дощі рідкісними. Рівень ґрунтових вод знизився, джерела, що живили Терсу, почали зникати, а з ними зникали й водоплавні птахи, жаби, риби. У дев'яностих роках річка вже не була повноводною, вона перетворилась на сезонний потік, який навесні прокидався, а влітку зникав. Десятиліття зневаги, непродуманого втручання, байдужості далися взнаки. Але щось залишилось – пам'ять не тільки у воді, а в серцях людей. Пані Ірина, вчителька з Новополтавки, каже: «Я хочу, щоб мої онуки купались у Терсі, як я колись. Хоч один день, щоб побачили, як вода може світитися на сонці, як гупають жаби в очереті, як пахне мокра трава». І ця фраза – це не про ностальгію, це про шанс, про віру в те, що річку ще можна відродити, про відповідальність не перед минулим, а перед майбутнім. Терса ще не сказала свого останнього слова.
Ішло дівча лучками,
Лучками, лучками,
лучками, несло фартух з грушками,
з грушками, з грушками, з грушками. Здибав її парубок, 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 покаж, дівча, заробок, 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 заробок.
Кого люблю трошечку,
Трошечку, трошечку, трошечку,
тому дам я грушечку,
грушечку, грушечку, грушечку.
Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком,
З фартушком, з фартушком, з фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти, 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 гуляти?
Ой, не питай, чия я, чия я, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я,
Вийду я, вийду я, вийду я. Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.
Малі річки – це не просто вода, це голос ландшафту. Якщо Терса ще тече, значить ми ще пам'ятаємо. А якщо пам'ятаємо, можемо відродити.